Всім добрий ранок, я вже знаходжусь на річці Псел, зараз збираю снасті і починаю ловити щуку і окуня. Рівень води дуже низький, вода мутна, водорості вже ростуть, їх достатньо багато. Сьогодні передають дуже сильний вітер, також хмарно. Не буду втрачати час, починаю ловити хижака. До речі, сьогодні дуже тепло, передають до 26 градусів тепла. Оскільки тут достатньо мілководна ділянка річки, зараз покидаю обертальною блешнею. Якщо ніхто не клюне, там ні окунь, ні щука, перейду трохи лівіше, там глибина більша і там уже покидаю силіконовими приманками. Сьогодні навіть роси немає взагалі. А це зараз роблю перві закиди і насолоджуюсь. О, єсть окунь! І насолоджуюсь тим, що немає вітру. Поки що. Ось ще година максимум і почнеться вітер. Такий окунь. На оберталку Blue Fox двійка. Такий. Звичайно, ми зараз його відпустимо. А ось бачите, потепліло, і я зараз відчуваю, як по мені комарі вже лазять. По голові обкусали вже всю голову. Ще вчора не було жодного комара. Один, я пам'ятаю, на мене сів там десь під обід. А сьогодні ось розліталися, у мене з собою навіть немає проти них захисту ніякого. На оберталку не хоче, зараз поставлю якусь силіконову приманочку на 2 грамах. Вирішив поставити коливальну блешню. Не пам'ятаю вже, коли в останній раз кидав коливалкою типу Атом. Дуже давно. А така 10 грамів. Можливо, якось на неї вдасться клювання получить. Хоча тут, ось бачите, тут нею краще не кидать, тому що вона чіпляє водорості зразу ж. Навіть на рівномірній проводці все рівно зачепи йдуть. На жаль, не хоче і на неї, тому поставлю зараз силікон. Не хоче і на силікон, ну, в цій точці. Коротше, далі йдемо. Та би не вітер, було б, звичайно, все ідеально. А так вже ось він починається і буде досить сильно заважати ловити рибу. Так, тяну якесь дитя. Дуже невеликий, <laughs> дивіться. Але з'їв приманку повністю. Додому.
Ух ти! Ух ти, щука, дивіться. Прям в водоростях стояла. Я подумав, окунь. Я навіть клювання не почув. Ну, вона невелика, грам до 400, 350 може. Отакий. Трохи я його замазав, але зараз я випущу все рівно. Дивіться, на яка пійовка на ній. Обично такі вони тоненькі, а ця така жирна, дивіться. Просто жирна пійовка. Зробив слідуючий закид. І хтось там намагався з'їсти черв'яка на 2 грамах. Єсть! Оце удар, ну це щука, мабуть. Так. <laughs> Оце удар. Приблизно в те ж місце кинув, та й щука така сама, як і попередня. <laughs> Зійшла. От скотина. І встала ось прямо під бревном оцим, що лежить. Замінив, поставив такого самого черв'яка, але в фіолетовому кольорі. Адже такого немає, як попередній був. Єсть! Опа, окунь. Окунь. Так. І малюк. Зато черв'як, дивіться, теж з'їдений повністю. Опа, дивіться. А вам не видно, вода мутна. Перед цим я вів приманку, виходив окунь, просто я витягнув приманку, а він втік, ішов за приманкою. А зараз я теж так тягну приманку, він її прям при мені їсть на ходу, але ж бачите, ну він там дрібний, по-перше. По-друге, він її не з'їв. Та й гачок для нього занадто великий. Так, клювання окуневі ідуть. Ну, взяв, покинув. Так нормально він клював. Я і паузу робив, і навпаки приманкою грав, але ні так, ні так він не захотів доїдати приманку.
Оце вже жерех був. Я не перший раз бачу, як він б'є по поверхні води. Ах ти! Було клювання прямо в карчах. Ну там окуні стоять завжди невеликого розміру. Ото він і клюнув більш всього, що. Ух ти! Ви бачили? Я просто рівномірно вів приманку і вилетіла щука. Клювань поки що дуже мало, я не знаю, можливо, і вправду потрібно спробувати половити, ну, рівномірно покидати приманку, адже клювань нема. Щось риба не хоче сьогодні взагалі клювати. Я вже рівномірно веду і різні проводки пробую, але клювань нема. І повільно вже вів. Ось навіть зараз веду от блешні дуже повільно, все рівно клювань нема. Паузи роблю, нема клювань. Підігрую, теж клювань немає. Єсть! Ісход, та йо! Фу, оце влупило. От бачили. Дуже так непогано, але ж чомусь зійшла. Ну зараз подивимося. Ага, в поводок приманка злетіла. Кракен. Такий рачок. В груз попала. Ну, але ж, бачите, не вийшло її дістати. А ось і дощ починається, якого не передавали. Надіюсь, великого не буде. Бачите, клювати не хоче навіть на 2 грамах. Приманку поставив кракен 1,8 дюйма. У мене, мабуть, менше і немає з собою. І все рівно клювань практично немає. Окунь взагалі мовчить. І щука іноді ото бувають якісь холості удари невеличких і все. Так, а ну, окунь. Нарешті хоч щось клюнуло. Дуже невеличкий, але клюнув на кракена.
Так, покльовка була без проводки, просто приманка тонула десь в товщі. І більш всього, що щука. А ось щойно я вперше побачив, як окунь ганяє малька уже. Таке хоч попер бери. На жаль, з собою немає, я б покидав би. Щойно прямо в березі ганяв. Так, знову окунь. Потягнув, бачили як? Потягнув, але далі не з'їв. Так, єсть. Слідуючий. Спав. Єсть, це щука вже. Ух ти, ух ти. Дивіться, що витворяє. Такий. Маленький, але супротив чинять. Нормально так. Клас. Дивіться, просто <laughs> кинув в корч. Я не знав, що він там є. Намертво, мабуть. О, відчепив. Нічого собі. Так повезло. Так. Клювання було з-під водоростей. Опа! Щука! На оберталку. Мало того, що не клює майже, так ще й вітер заважає.
Ух ти, догнала! Коротше, спочатку був удар. Я думав, що то водорості зачепив, а ні. Все-таки щука. Ого, вона з'їла як приманку. Зараз треба інструменти діставати. Бо приманка в пащі. Прямо в жабри гачок встряг. Але крові немає майже там трохи. Тому все буде з неї нормально. 100%. Погнало. А ось сонце вийшло і комарів і не стало. Зовсім не кусають. Так. Окунь. Бачите, рачок цей спасає. Ого, з'їв. Нема рачка. Як це так? Отакий. Так, окунь. Уже тричі клюнув. Ну. І не хоче далі. Так, а це вже засікся. Все-таки спав. Все-таки зійшов. Клювання. Покльовка. Постійно йдуть контакти з окунем, але ж йому він наскільки малий, що не може нічого зробити з приманкою і з гачком. Вже майже 12 година дня, як ви бачите, з клюваннями сьогодні не дуже. Буду збирати снасті і прямувати додому. Вдалося спіймати невеликих щучок і окуней, були холості клювання, також сходи. Вітер сильно заважає робити проводку. Обов'язково підписуємося на канал, пишемо коментарі, жмемо на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!